Привітики! Вже незабаром літо, тому треба готувати своє тіло в норму. Ем, я займаюся фітнесом десь тиждень і м, хочу вам теж показати. Зараз я буду робити деякі вправи е, для того, щоб е, схуднути, тому що я зараз е, ну, хочу скинути свою вагу і сижу на правильному харчуванні. Тому хочу з вами поділитися. Ну а зараз треба е, перевдягнутися, тому що я в більш такому домашньому стилі, тому. Так, я перевдягнулася вже в більш такий зручніший одяг, тому час показати вам спорт. І так, перша вправа у нас така. Е, потрібно піднімати коліна і з ними руки. Е, такої вправи потрібно робити е, п'ятдесят разів. Друга вправа у нас ем, е, теж піднімаються коліна в різні сторони і з ними руки. Так, я знаю, що це та досить смішна вправа, але це дуже хороша вправа. Е, Її треба робити теж ем, десь сорок-п'ятдесят разів. В нас ем, е, під, спочатку ми піднімаємо ліву ногу е, і отак от е, руки робимо. Ось. Е, І так робимо м, тридцять разів. Робимо все те ж саме, але тільки на праву ногу. І робимо це теж тридцять разів. І четверте завдання у нас просто звичайні присідання. Е, Потрібно присідання робити сорок разів. І це все треба повторити по чотири підходи. Звичайно, п'ємо водичку і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Па-па!